Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Всі ви знаєте, що в Україні відбувається завжди рост цін. Якщо казати про такі товари, як продукти харчування, які необхідні людині кожного дня, то тільки за рік ціна на продукти харчування збільшилась на 270%. І про це офіційно вже заявляє Держстат. Чому так відбувається? Хто на цьому заробляє і що буде далі? Давайте в цьому відео з вами розберемось і знайдемо відповіді на ці питання. Держстат, якщо казати про нього, то він регулярно фіксує середні ціни на ключові товари. І ось 2024-2025 роки. Зростання зафіксовано в таких категоріях. Яйця. У деяких регіонах тільки ціна на яйця зросла від 80 до 270%. Цибуля, морква. Зростання відбулося на 100% через неврожай. Хліб. Від 30 до 50% відбулось зростання на цей товар. Крупи, такі як гречка, рис, від 40 до 60%. І всі дуже добре знають, хто купує ці товари, особливо домогосподарки, які ходять в магазини, на ринки, вони знають оцю цінову політику. Скільки була ціна і скільки вона є. Так ось, давайте порівняємо ціни на прикладі такого товару, як яйця, скільки була ціна за десяток яєць в 2013 році. 7 гривень. 2018 рік 13 гривень вже ціна була. 21 рік 25 гривень, 24 рік 60 гривень. Тобто ви бачите, що кожного разу за окремий період часу ціна на цей продукт зростала. Зараз ціна на яйця також ви всі знаєте яка. І напишіть в своїх коментарях, скільки коштують різні продукти, наприклад, яйця десяток, хліб, молоко, картопля. Скільки зараз ця ціна? Наскільки вона подорожчала, якщо взяти, наприклад, 2024 рік. Або інші, напишіть продукти, які ви дуже часто купуєте. Яка ціна оцих продуктів? Бо якщо є оця проблема, вона є. Про це вже і Держстат заявив, як ми сказали, і кожен споживач це знає і відчуває на своєму бюджеті, то мають бути для цього причини. І ось давайте з'ясуємо причини подорожчання продуктів харчування.
Перша причина – це війна та логістика. Руйнування інфраструктури, а це мости, елеватори, склади. Про це ви всі знаєте, в новинах про це розповідають, на різних електронних платформах про це кажуть, що зараз відбуваються військові дії. І ось ці руйнування інфраструктури. Подорожчання перевезень через ризики. Водії відмовляються перевозити через різні причини, а це окремі є ризики цього. Закриті ринки збуту або зміна логістичних маршрутів. Друга причина – інфляція та курс гривні. Знецінення гривні впливає на імпорт. Наприклад, такі продукти, як банани, кава та рис. Зараз банани, вони коштують як мінімум 70 гривень, а то і більше. Ось і вам вся цінова політика на цей продукт. Зростання витрат виробників, а це зростання на пальне, електроенергію, воно також впливає на зростання цін різних продуктів харчування. Третя причина – сезонні та кліматичні фактори. У 2024 році був складний рік для овочів, а це була посуха, дощі. І також це вплинуло на ріст цін. Малий врожай, дефіцит і, відповідно, ріст цін. Четверта причина – експорт та попит. Україна експортує багато аграрної продукції. Якщо попит за кордоном високий, внутрішні ціни теж ростуть. Приклад – це яйця, зерно, олія. П'ята причина – це спекуляція і психологія. Коли очікують подорожчання, тільки очікують, продавці піднімають ціни наперед. Ви весь цей процес знаєте. Продавці наперед вже ставлять цінники там, де товари по іншим цінам. А також паніка серед населення також впливає та створює попит на рівному місці. Ви знаєте, як відбувається ця паніка серед населення. І до чого ж треба готуватися далі? Якщо брати ось такий період, як весна-літо 2025 року, деякі овочі здешевшають із врожаєм, але загалом ціни залишаються високі. Можливо, здорожчання м'яса та молочних продуктів. Що зараз відбувається? Через вартість кормів. Якщо брати кінець 2025 року, то якщо війна буде триватиме, то збережеться нестабільність цін.
Без підтримки виробників, мова йде про дотації, різні програми, ситуація може ще погіршитись. Тобто, якщо виробників не буде підтримувати влада, то ціни також будуть рости вгору. І ось які ризики. Дефіцит, можливо, певних продуктів. Поява більшої кількості імпортних товарів, але за вищою ціною. І ось, якщо брати ось такий приклад, як же приготувати борщ, якщо немає м'яса, якщо немає картоплі, моркви, капусти, то не буде ніякого борща. Без цих продуктів його неможливо приготувати. А це все коштує гроші. І ось ми з вами з'ясували, що ціни зросли на 270% на рік. І відповідно зросла також ціна для того, щоб приготувати тільки український борщ. І що ж при цьому робити простому українцю, якщо ось така ситуація? І ось поради. Купувати сезонні продукти і бажано на ринках. Закуповувати крупи, овочі, але оптом закуповувати. Якщо при цьому є така можливість купувати оптом крупи та овочі. Слідкувати за акціями та знижками, які також нададуть незначне, але важливе зменшення ціни на різні продукти. Тобто треба слідкувати, хто ходить на ринки, в магазини, то обов'язково слідкуйте за цими акціями та знижками. І народна традиція – це робити консервацію. Багато хто цим займається і, відповідно, люди в більшості вони мають надію, що якщо буде консервація, то, відповідно, будуть вирішені окремі питання. І ось, якщо казати про подорожчання, бо ми сьогодні кажемо про це в нашому відео, то це наслідок глобальної кризи, а не тільки жадібності продавців. Ось причина. Наслідок глобальної кризи. І ось, шановні глядачі, напишіть в коментарях, наскільки подорожчали продукти харчування в ваших містах, там, де ви мешкаєте, які були ціни, які вони стали зараз, які ці продукти харчування. Бо сьогоднішня ситуація, вона, на жаль, критична. Якщо казати про ці цифри, що ціни злетіли на 270%.
А заробітні плати взлетіли чи ні? Ні. Залишаються на рівні 2024 року. А це 8 тисяч гривень зараз мінімальна заробітна плата. Натомість ціни ростуть. Ось і вся інформація стосовно цих цін і стосовно шляху України до Європейського Союзу. Бо якщо казати про шлях до Європейського Союзу, треба вирішувати питання заробітних плат. А ми казали, що треба для цього робити. І чим треба займатися владі в першу чергу, для того, щоб були заробітні плати хоча б на рівні європейського рівня. З чим треба намагатись вирішувати різні проблеми в Україні для того, щоб приблизити Україну до європейського рівня життя. Не тільки, що ціни ростуть, але і при тому, що люди можуть купувати різні продукти. А для цього потрібні кошти. Ось, шановні глядачі, така інформація, тому ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. А я всім дякую і вже до нових зустрічей.